Друзі, привіт всім! Вітаю вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. І сьогодні ми розпочинаємо такий великий блок на нашому каналі. Це робота з фотографіями, це генерування фотографій, редагування фотографій і різного роду робота з ними. Ну і, звичайно, я не міг не розпочати з Midjourney. Сервіс Midjourney – це найпопулярніший генератор фотографій, який наразі існує. Сьогодні ми подивимося на деякий його функціонал, деякий перенесемо на наступний епізод, тому що ну, повністю описати його функціонал в одному відео це досить складно, якщо не неможливо взагалі. От, тому сьогодні подивимося на такі більш базові речі, а в другому епізоді подивимося більше на практичні, практичну складову. Тож, що таке Midjourney? За посиланням midjourney крапка com ми переходимо на цей сервіс, і нам воно пропонує зареєструватися за допомогою або Google аккаунту, або Discord. Так, це сервіс, який працює за допомогою Discord, і цей сервіс є виключно платним. Єдиний раз, коли я <laughs> вклав свої фінанси в технології або в інструменти штучного інтелекту, це є якраз сервіс Midjourney, тому що я не міг не показати глибину його функціоналу. Зараз я покажу, як це виглядає. Якщо ми переходимо сюди в профіль, ми бачимо Manage Subscription. Тобто це підписка, підписка коштує десять доларів на місяць, і вона дає, в принципі, можливість користуватися власне цим сервісом. Базової підписки більш ніж достатньо. Тож, як взагалі ним користуватися? Зареєструвавшись, якщо ми натиснемо на Create, ще не зареєстровані в, наприклад, там, в Discord або ще десь, він нам запропонує перейти в Discord і перекине нас ось в такий канал, який так і називається Midjourney. Він нам дасть повний опис, як взагалі користуватися ним, яким чином потрібно використовувати цього bot. Ось одразу ми тут бачимо, що вони дуже раді, що ми долучилися до ком'юніті Midjourney. Тобто для того, щоб все це розпочати, необхідно зайти за їхнім посиланням, перейти в один із канал наших новачків. Ось з лівої сторони, ну, хто знайомий з Discord, то простіше буде. Зліва ми бачимо, скажімо так, кімнати для новачків. Ми можемо туди переходити. І вони кажуть, що необхідно написати slash imagine і, відповідно, наш prompt.
Е, Потім bot згенерує нам чотири е, картинки за плюс-мінус шістдесят секунд. Е, І е, далі ми можемо їх е, або е, переглядати, або варіювати, залежно від е, того, що саме нам сподобалось. Давайте пробувати тестувати, е, як воно працює, що воно взагалі таке. Тобто ми переходимо в один з цих наших ем, каналів для новачків. Е, Перейшли ми в канал. І що ми бачимо? Е, Ми бачимо одразу такий тред, е, тобто користувачі е, в прямому ефірі, назвемо це так, з, разом з нами пишуть е, промпти. Разом з нами пишуть промпти, генерують свої зображення. Тобто ось такий користувач згенерував одне, е, такий користувач згенерував друге. Ось, і можемо так от листати, дивитися, що люди взагалі, в принципі, е, використовують, що люди генерують, тобто які, е, які запити є в людей, що вони саме обирають. Да? Тобто ми можемо тут листати вверх, дивитися, які в нас взагалі е, зображення були згенеровані нещодавно. Е, Для розуміння, наскільки це е, популярний сервіс, е, на момент, коли я заходив в канал Discord, е, на сервісі е, Midjourney знаходився один мільйон чотириста тисяч осіб, чотириста тисяч аккаунтів. Тобто це е, якась неймовірна кількість людей, які користуються цим сервісом. То очевидно, що він є найпопулярнішим. Ось, якщо ми перейдемо там в інші е, кімнатки, можемо переглядати ось е, промпти і використовувати, власне, що саме ми хочемо з цим е, робити. Але е, дивитися за е, іншими промптами — це все, звичайно, класно, але хочеться е, тестувати і самому. Тобто для того, щоб нам е, завантажити цього bot і могти з ним спілкуватися не в такому е, загальному чаті, так, а в якійсь е, більш спокійній обстановці, щоб не шукати ці е, наші згенеровані фотографії і тому подібне. Е, Ми створюємо свій сервер. Е, Я його назвав Midjourney Test. І додаємо сюди нашого Midjourney bot. Е, Тепер ми з ним можемо спілкуватися, е, скажімо так, один на один. Е, Натиснувши слеш, ми бачимо всі його одразу е, команди, що він може робити. І одразу він прописує нам е, опис, опис цієї команди, тобто, що він робить. Е, Давайте й спробуємо зараз е, щось згенерувати. Ну, давайте, наприклад, е, ось пролистаємо взагалі всі його е, команди, що він е, вміє, що він, е, ось у нас можемо відкрити налаштування, так? От, що він нам е, скаже? Ось і такі у нас є налаштування, можемо їх там якось змінювати, персоналізацію собі налаштовувати, стилізацію і тому подібне. Ось, е, давайте ось, наприклад, е, він нам дає можливість обирати там різного роду моделі, якими він генеруватиме. От, тобто тут можна його повністю налаштовувати як е, bot, як взагалі Як тільки ми захочемо його взагалі е, використовувати, налаштовувати під свої потреби. Що я хочу показати перш? Давайте щось згенеруємо. Як тут взагалі цим bot щось згенерувати? Натискаємо слеш. І в нас тут є команда, яка називається imagine. Тобто ми маємо, ось у нас опис іде Create Images with Midjourney. Тобто ми е, натиснули, і тепер сюди ми вже прописуємо наш prompt. Е, давайте пропишемо, створимо. Е, от давайте візьмемо наш prompt з. Давайте з твариною якоюсь. Нехай це буде крокодил. Давайте спробуємо, щоб нам е, великий зелений крокодил допомагав маленькому хлопчику, який вдягнений в сині шорти і червону футболку, вибратися з води. Давайте подивимося, що взагалі Midjourney нам на це скаже. Що, яким саме він зобразить нам цього крокодила, яким саме він нам е, зобразить хлопчика, чи дотримається він prompt, можливо, він взагалі не може дотриматися prompt. Так? Ну, давайте дивитися, він нам пише прогрес, тобто яку частинку саме він згенерував, тридцять п'ять відсотків. Так, ось ми бачимо чотири наших е, чотири варіації. Е, наскільки ми пам'ятаємо, U, е, варіації U це upscale, е, а V це е, варіації, різного роду варіації. Ось, наприклад, ми можемо тут відкрити чотири у нас фотографії, так? Можемо їх відкрити в браузері. Можемо відкрити в браузері, ось в такому форматі, там наблизити, змінити там і тому подібне. Що ми бачимо взагалі на prompt, на результуючому зображенні? Чи дотримався він його? Частково. Частково. Він не зрозумів нас, що таке допомагає. Так? Давайте трошечки змінимо наш prompt і спробуємо йому пояснити, що ж у нас таке допомагає.
Він допомагає е, хлопцю вибратися з води. Е, крокодил е, у нас веселий, добрий і взагалі він хоче допомогти. Давайте подивимося, як зміниться prompt в, верніше, результат в залежності від такого prompt. Подивимося, що саме він нам е, надасть, і тоді вже будемо пробувати якось використовувати ці наші е, результати. Подивимося, що взагалі ми з цим можемо робити. Е, так, є в нас е, чотири варіанти. Е, дивимося на результат. Е, в нас якби все окей. Е, він нам сформував е, уже тут різні варіації. Він нам зробив крокодила добрим і е, таким, який хоче допомогти, але все одно результату ми не бачимо. Як зробити е, так, щоб Midjourney правильно розумів наші prompt? Давайте покажу е, приклад простого, зрозумілого prompt для Midjourney. Давайте спробуємо ось такий варіант. Ми йому даємо чітку команду, тобто опис, хто це буде. Тобто це в нас дівчина. Прописуємо, в чому вона вдягнена, що вона робить, стоїть біля річки і дивиться на прекрасне місто біля річки цієї. І зараз подивимося на різницю, яким чином саме він змінить нам наші prompt. І ось ми бачимо вже чотири варіації. Чотири варіації, які вже можна вважати, що е, схожі на е, те, що ми хотіли. Давайте оберемо якусь з цих варіацій. Ну, давайте, мені подобається більша варіація під номером чотири. Тобто Upscale чотири ми можемо подивитися на неї.
Ось можемо більш детально подивитись. Ми її можемо одразу якби і е, зберігати до наших завантажень у форматі P N G в прекрасній якості. Давайте дивитися, яким чином е, саме ми дивимося на неї. Ось бачимо наше зображення в чудовій якості. Е, якість шедевральна у Midjourney, питань жодних немає. Е, можемо її е, ще, в принципі, е, трошечки змінити. Давайте змінимо її е, трошки. Трошечки змінимо. Деякі варіації, е, невеличкі зміни до цієї, е, до цієї фотографії. І ось воно нам формує ще чотири е, варіанти, які можуть бути, які можуть нам підходити. Давайте оберемо зміна. Ну, давайте, наприклад, давайте ось третю цю оберемо. Тобто зміни третьої варіації. Ось зараз він нам зробить чотири варіації для цього третього зображення. Тобто таким чином ми можемо підлаштовувати обране зображення вже під ідеальний для нас варіант. Зараз подивимося на цей результат. І я е, покажу ще один е, цікавий функціонал, який е, вміє робити Midjourney. Так, давайте дивитися. Ось він взагалі тут експериментує, е, по-перше, з е, волоссям дівчини, наприклад, так. Е, він експериментує з самим містом, як ми бачимо. Ось у нас тут, тут місто, ось воно тут більше акцент йде, тут взагалі по обидва боки, а тут іде акцент більше на річку, там на міста, на е, декілька мостів він нам тут додав і тому подібне. Тобто е, він формує взагалі різні варіації, і ми так можемо продовжувати обирати е, варіанти, аж поки ми не дійдемо до е, ідеального для нас результату. Ну ось давайте ми обираємо зараз, давайте другу, так, ось, наприклад, мені сподобалась там друга варіація. Обираємо другу, і можемо її якби змінити її zoom out, зробити йому. Зараз він нам зробить результат. І е, будемо переходити до другого функціоналу, до другої, скажімо так, можливості, дуже класної, яку вміє робити е, Midjourney. Ось він нам тут зробив деякі, взагалі, якби він її віддалив. Е, можна таким чином ще використовувати, е, якщо нам це е, необхідно. Ось він нам її віддаляє, да, якби від нашого е, початкового початкової точки. Він е, або може наближати нас, наприклад, навпаки, до цієї річки, або віддаляти. Ось ми тут бачимо, що вона стоїть вже набагато е, далі. Ось, наприклад, візьмемо більш детально цю четверту фотографію. Ось ми бачимо, що вона стоїть на якомусь майданчику, е, і все, е, все так, як ми і планували. Е, тобто за е, такими невеличкими е, prompt, невеличкими підказочками від е, Midjourney ми можемо е, використовувати, наприклад, е, доходити до ідеального prompt. І одразу ж на е, нашому сайті е, Midjourney ми е, можемо бачити всі згенеровані нами е, фотографії. Так? Ось можемо так дивитися, дивитися і аж до кінця доходити того, що ми генерували взагалі за допомогою цього сервісу, і повертатися взагалі до о, різних варіантів. Можемо, наприклад, тут використовувати якісь зміни, використовувати там різні опції. Тобто сервіс максимально-максимально функціональний. А, наступне, що я хотів би показати, ми так само натискаємо слеш для того, щоб о, додати о, якийсь там функціонал, і дивимося на о, функцію blend. Що таке функція blend? Вона поєднує дві картинки. Покажу, як це працює. Тобто вона робить комбінацію з двох картинок. Давайте оберемо якраз нашу згенеровану одну. І оберемо ще одну ось таку цікаву фотографію, які будуть абсолютно різного стилю, абсолютно з різною тематикою. І подивимося, як саме сформує наш результат. Ось відправляємо команду для Midjourney і дивимося, що ж у нас вийде, яка комбінація. Тобто ось такого функціоналу ми далі будемо розглядати досить багато сервісів для роботи з фотографіями, і такого функціоналу об'єктивно майже ні в кого немає. Тобто такого поєднувача, який би працював ефективно, який би надавав ось такий функціонал, що ми можемо там добивати цей prompt, ну, до ідеалу, наприклад. Так? Ось таких сервісів дуже-дуже мало, якщо вони взагалі є. І давайте дивитися, що ж в нас вийшло. Ось ми бачимо, в нас чотири варіації. Давайте, яку ми використаємо. Ось, бачите, тут він зробив акцент на е, кольорах е, і зробив більш е, стилізований задній фон. А тут він е, зробив це навпаки. І е, обличчя він залишив таке комбіноване, наскільки ми бачимо. Ну, давайте оберемо, наприклад, третю фотографію, цю upscale, щоб подивитися на неї в більш зручному форматі. Бачите, він додав сюди трошки анімованості. Місто залишив, prompt залишив, і з приводу жовто-синього він його якби віддалив туди на задній фон. Ось у нас місто йде жовто-синє, Жовте в нас іде тут освітлене волосся. Ось, і тому подібне. А стиль з другої фотографії він переніс на одяг дівчини сюди. Тобто також досить класний функціонал, можемо, звичайно, продовжувати змінювати, змінювати і таким чином досягати ще якогось е, такого, ну, цікавого результату. Давайте, наприклад, оберемо, ну, ще якусь варіацію. Давайте візьмемо знову ж таки такий варіант. І давайте візьмемо якусь е, фотографію з приводу пейзажу. Давайте подивимось, як він поєднає їх. А що ж він нам е, зробить? Тобто тут було все якби просто. Тут він е, взяв і поєднав нам е, дві, е, дві дівчини, з'єднав їх в одну і е, далі вже грався з фоном. Тепер дивимося, як він скомбінує два варіанти, які взагалі там е, різні. Тобто місто і річка з дівчиною, і ну, просто пейзаж, літній пейзаж. Дивимося, як він е, згенерує цей результат. Як, чи, чи впорається він з цим, чи не впорається. А, як ви бачите, ось тут є такі цікаві е, позначки. Ось ем, мінус-мінус S двісті п'ятдесят, там е, ще інші параметри. Е, це ми також розглянемо, як ними користуватися. Я вам покажу прекрасний зручний сервіс, е, за допомогою якого можна це все налаштовувати. Але подивимося на це в наступному епізоді. Е, що ми тут бачимо? Е, дивіться, як працює Midjourney. Він нам сформував е, сумарно дві, е, дві картинки додав. Єдине, що, бачите, він щось тут начудив з ногами на першій фотографії. Друга вже більш правдоподібна, третя окей, і четверта також окей. Але в нас кудись подівалася річка. Давайте оберемо третю нашу фотографію. І оберемо, поставимо чотири, наприклад, варіації, зробимо її і подивимося на можливості, що взагалі ми отримали. Можна також перегенерувати, якщо нам це потрібно. Можемо і таку опцію також використовувати. Якщо нам не сподобалася жодна, можемо перегенерувати. Midjourney це також зробить досить швидко, досить зручно для нас. Зараз отримуємо чотири наші результати. Ось, супер. І як ми бачимо, ось давайте upscale зробимо першої фотографії. Я вам покажу, що ми отримали в результаті. Бачите? Ми отримали наш загалом пейзаж. Він нам поставив місто на задньому фоні і зберіг річку. Він нам зберіг річку. Тобто він повністю дотримався prompt. Він нам залишив дівчину, він залишив місто, пейзаж, річку. Все прекрасно, все супер, все, претензій до нього взагалі тут ніяких бути не може.
Е, Це функціонал номер два. Тобто, крім е, генерації е, фотографій генерування, ми можемо тут е, додавати також і е, комбінувати дві фотографії разом. Можемо і таке також робити. Е, І е, подивимося зараз ще на такий е, цікавий функціонал, який називається Describe. А, тобто, що робить Describe? Е, Describe сюди е, працює навпаки. Він працює навпаки е, з генератором е, фотографій. Е, Як це працює? Ми завантажуємо сюди е, фотографію, зображення, і він нам е, з цього формує prompt. Давайте покажу, як це працює. Е, Обираємо е, image, обираємо наше зображення. Давайте оберемо це, воно більш е, цікаве, воно таке більш насичене. Дивимося, як воно е, працюватиме. Зараз ми на виході маємо отримати prompt. Ось він навіть пише: Midjourney bot замислилась. І в нас е, є чотири промпти. Е, Давайте спробуємо зараз поекспериментувати. Е, Ми оберемо ці промпти і попросимо Midjourney написати, е, намалювати нам е, з цього картинку. Ось отак ось залишаємо все так, як він нам видав. Ось е, таким чином ми зараз його і потестуємо. Тобто він нам дав чотири варіанти, яким чином е, він це бачить. Е, І е, зараз спробуємо подивитися взагалі, е, наскільки будуть схожими наша фотографія з тими промптами, які він сам собі придумав. Зараз догенерує. І бачимо, ось е, перший prompt е, надав нам ось такий результат. Тобто е, логіка в цьому е, є, е, дещо вони схожі. Дещо схожі, але е, є ось у нас е, питання з приводу е, дерев, наприклад. Так? Давайте подивимося, чи є в нас е, якісь е, промпти з е, деревами. Давайте дивитися тут. М, Тут ні, тут ні. Е, Тут йде більша мова про стилістику, наскільки ми бачимо. Давайте беремо ось другий, він такий, вони вважають, найбільш е, деталізований, як каже Midjourney. Давайте спробуємо використати другий і будемо е, підсумовувати першу частинку е, Midjourney е, і анонсувати е, другу. В принципі, я е, думаю, що взагалі е, функціонал Midjourney можна розбирати м, ну, нескінченну якусь е, кількість часу, тому що е, гратися з цими варіаціями фотографій можна е, реально дуже довго. І е, будемо отримувати завжди різні результати, завжди дізнаватися щось нове. Тому якби як варіант. І ось ми бачимо ще чотири е, варіації нашого зображення. Ось, і таким чином ми можемо підлаштовувати е, там, або тестувати, е, які саме спільні або відмінні риси він набирає правильно, які неправильно.
Тож давайте підсумовувати першу частинку. Що ми дізналися про Midjourney? Перше. Midjourney – це найпопулярніший сервіс для генерування фотографій. Він саме генератор. Підкреслюється, тому що далі ми будемо розглядати сервіси, які є одночасно і генераторами, і редакторами фотографій. Цей виключно генератор. Тобто ми не можемо тут редагувати якимось чином фото, окрім там банального стилізування і тому подібне, яке ми обираємо на самому початку, задаючи prompt. Тобто це виключно генератор. Генератор дуже і дуже якісний. Якщо йому надавати прямі промпти, тобто, що я маю на увазі під прямим промптом? Штучний інтелект не розуміє ось цієї фрази. Він не розуміє, що таке допомогти. Особливо, коли йде про такі досить розмиті формулювання, він промптів дотримується, але в розумінні того, що таке допомогти, він може помилятися. В наступних випадках, коли ми прописували чітко, що ми хочемо, що має робити той чи інший персонаж на зображенні, він у нас не помилявся. Він у нас не помилявся, формував різні нам варіації, які були правильні, гарні, якісні і тому подібне. Що можна робити з фотографіями? У нас завжди генеруються чотири варіації. І з цих чотирьох варіацій ми можемо обрати одну, якщо нас все влаштовує. Якщо нас все влаштовує, ми можемо обирати через Upscale U один, два, три, чотири. Тут іде формат такий один, справа два, знизу тут три і тут чотири. Тобто ми обираємо будь-яку з цих фотографій, маємо її upscale і можемо там її трошечки відредагувати, наприклад, ось таким чином. Можемо зробити якусь редакцію, редакцію фотографії. Воно згенерує чотири схожих на ту, яку ми обрали. Ось обираємо ми, наприклад, другий варіант, ось такий класний варіант, і його зберігаємо. Є в нас функціонал віддалення, наближення і тому подібне. Це ми також можемо дивитися, можемо редагувати, наприклад. Все це працює супер. Єдине, що варто звертати увагу на те, як він зображає людей, тому що, ну, всі ми знаємо проблеми штучного інтелекту там з шістьма пальцями, які він любить робити людям, і тому подібне. За цим треба дивитися, але Midjourney досить добре з цим справляється, або як мінімум він ховає руки. То з цим у нього все окей. Далі ми розглянули такий функціонал, як поєднання зображень. Тобто ми йому даємо два зображення, і він нам формує результати. Він нам формує результати залежно від того, як він це бачить. Формує їх він в різному вигляді. Тобто тут він зробив акцент на один, тут він зробив акцент на зовсім інший. То можемо і таким чином використовувати. Ось тут ми скомбінували ще раз два зображення.
Обрали таке, яке нам більше підходить і яке реально комбінує два зображення. І третій функціонал, який ми розглянули сьогодні, це навпаки, не text to image, а image to text, image to prompt. Ось, а ми розглянули е, чотири варіації prompt, тобто тут знову ж таки ця магічна цифра чотири. чотири варіації, е, він нам надає деталізовані prompt, яким чином він бачить це зображення в чотирьох різних варіантах. І за допомогою там е, зворотнього prompt ми можемо дивитися на е, те, яким саме чином е, вони можуть виглядати е, для Midjourney. Тож, е, на цьому з е, цим функціоналом ми завершуємо. В наступному епізоді по Midjourney ми розглянемо наступне. Ми додивимося функціонал, який ще цікавий можна використовувати. І я вам покажу сервіс, який допомагає зручно, без зусиль формувати ще більш якісні фотографії, додаючи якраз оці речі, не задумуючись над тим, що вони власне означають. Ми можемо просто обирати те, що нам потрібно, і ці параметри самі будуть додаватися до Midjourney. Це все буде в наступному епізоді, і ми складемо таку загальну картину з приводу цього сервісу. Тож, на цьому наразі все. Зустрінемося в наступному епізоді по Midjourney.